В Murder Mystery. Так. Я купила нову, новий, новий один сет. Зараз я вам покажу. І купила новий ніж. Зараз. Ось такий сет. Е, зараз я рецепт, будь ласка. А то щось в мене, ну, фіго йде. Так. Ну, щось воно в мене персонаж так. Коротше, ну, пробачте, я щось заболіла, захворіла. Тому пробачаюся, якщо в мене якийсь охрипший голос. Так. Так, далі. А, ось сет. Дивіться, отакий сет. На ньому є зараз ефект, але я зараз його зніму. зніму. Ось так виглядає сам ніж і сам пістолет. А ще я купила отакий ніж. Отакий. Бойовий топор. Ось такий. Трішки страхіттячко, але то таке. Купляла в M M два Shop H. Це український шоп, який куп... який продає ножі за гривні. Там є різні, там бувають і сети, там бувають і хроми, там бувають різні ножі. Ще такі провидиці, ну як там. Такі ножі, типу, що в них око ще є. Так. Щось мене дуже <laughs> шморкають. Будь ласка, пробачте мене. Зараз я, можливо, в неї є. О, у мене є теж такий харизматичний, отакий ніж. Раніше я дуже хотіла. Ой, блін. Хоч... Раніше я дуже хотіла, щоб в мене теж такі були ножі, типу, знаєте, я бачу в них в них такі ножі є. Я думаю, о, ось, бачите, про проводи, отаке, отакі, про такі ножі, типу, ось, ось, і там вони по сім гривень всі продаються. Вони всі продаються по сім гривень. І жел, ну там, по сім гривень. Така от собі реклама. Якщо що, можете туди зайти, вона нікого не обманює. Там є два працівника. Ціни доволі хороші, як по мене. Ось. Крило, але це буде від рідкісті. Це буде зависити. Пробачте, я не знаю це слово по-українськи. Ну, скільки от це зависить від не самої ціни, а від самої рідкісті ножа і сет, чи сета. Тому що всі ми знаємо, оцей сет, який на мені, е, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Якщо комісія, то вона десять гривень, але в когось вона по п'ять. Тому я не знаю, як в кого, але там комісія. Але можна і без комісії.
Да. Так. Мене жорстко вбили. Я дуже шморкаюсь. Так. У мене щось собака дуже морозиться. Ай, боже. Я не знаю, я дивлюсь, але <laughs> в більшості е, в більшості разів я. О, ну, я граю в ММ два, так. Можу показати свій інвентар. Є ніж сердечний клиночок, є ніж наклейки, що доволі рідкісна штука. Але, ну, блін, її можна міняти, але я обміняла зі своєю подружкою, яких їй було два. Ну, то есть, вона їх обміняла, тому що я дуже клянчила. Типу, є призматичний, є ніж туманність. Є типу сет, як я думаю. Це ви, ви гравино, якось так, є ніж Сенді. Ось. Є ледяне крило, є ніж конфети, є ніж сахар, є ніж заморожений, а із Хеллоуіна є три ножа. Ну, ви бачите, які. Крило летучої миші, бойовий топор та листя. Какаем вместе какой-то прям про. Про, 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 про. Дуже пробачив за моє. Чуєте? За мій, мій типу охрипший голос. Ну, я не знаю. Тут був віп-сервер, але він зачитався. Блін, ну як шкода. Чому, коли ти на віп-сервері ти, і ти виграєш там, допустим, за шерифу, в тебе це не засчитується? Типу, ось я виграла три рази за шера, так, не, не дивуйтеся, тому що я дуже погано граю за шера. Є. А на віп-сервері щось я стрельнула, яка мені продавала мої ножі. Ой, ну віддавала мені ножі, то я в неї стрельнула, я виграла, але воно щось не засчиталося. Не зарахувалось. Ну, давайте останній. Ну, серйозно. Мене дуже погано виглядає. Дуже скоро.
Це ободрить сердечками та є з призраками. Я ще хочу купити оцей, типу, за чотири тисячі оцей. Як він там називається? Ну, ви зрозуміли. Цей, типу, огонь пламя. Я забула саме. Ну, за чотири тисячі. Купити, купити, але вийде. Добре. Тут нічого. Якщо ви так от пригаєте, і у вас зависла ця кнопка, то, коротше, от нажимай, отак от хочете, отак от нажміть оце на оце віконечко в Роблоксі. Оце. Оце, типу. От в верхньому правому углу, і, коротше, ви перестанете пригати, і якщо ти в тебе теж щось не таке, якщо в тебе так от голова зависла отак, і ти не можеш крутитися, то оце, якщо він є, отак от покрутіться. І вона може і зараз працює. Але на цьому все. Я не хочу заважати. Ну, я не хочу, тому. Е, ось. Тому на цьому все. Всім па-па. Отакі покупочки. Рекомендую M M два Shop. Всім па-па!